Тарас Шевченко. "Три літа". Читає Прокопчук Анастасія, учениця 6 класу Миколаївської гімназії Повчанської сільської ради Дубенського району Рівненської області. І день не день, і йде не йде, а літа стрілою пролітають, забирають все добре з собою, окрадають добрі думи, о холодний камень розбивають серце наше і співають амінь. Амінь всьому веселому однині й до віка, і кидають на розпутті сліпого каліку. Невеликі три літа марно пролетіли, а багато в моїй хаті лиха наробили, опустошили убоге моє серце тихе, погасили усе добре, запалили лихо, висушили чадом димом тії добрі сльози, що лилися з Катрусею в московській дорозі, що молились з козаками в турецькій неволі. І Оксану, мою зорю, мою добру долю, щодень Божий умивали, поки не підкрали злії літа, та все теє заразом украли. Жаль і батька, жаль і матір, і вірну дружину, молодую, веселою класти в домовину. Жаль великий, брати мої, тяжко годувати малих діток неумитих в нетопленій хаті. Тяжке лихо, та не таке, як тому дурному, що полюбить, побереться, а вона другому за три шаги продається та й з його сміється. От де лихо, от де серце разом розірветься. Отаке то злеє лихо й зо мною спіткалось. Серце люди полюбило і в людях кохалось. І вони його вітали, гралися, хвалили, а літа тихенько крались і сльози сушили.
Сльози щирої любові і я прозрівати став потроху. Доглядаюсь, бодай не казати. Кругом мене, де не гляну, не люди, а змії. І засохли мої сльози, сльози молодії. І тепер я розбите є серце ядом гою, і не плачу, і не співаю, а вию совою. Отаке то, що хочете, то те й робіте. Чи голосно зневажайте, чи нишком хваліте мої думи. Однаково не вернусь я знову. Літа мої молодії, веселе слово не вернеться. І я серцем до вас не вернуся, і не знаю, де дінуся, де я пригорнуся, і з ким буду розмовляти, кого розважати, і перед ким мої думи буду сповідати. Думи мої, літа мої, тяжкії три літа, до кого ви прихилитесь, мої злі діти, не хилітесь ні до кого, ляжте дома спати, а я піду в четвертий год новий зустрічати. Добрий день же, новий годе, в торічній свитині. Що ти несеш в Україну в латаній торбині? Благоденствіє, указом новеньким повите, іди ж здоров, та не забудь злидням поклонитись.